Станом на третє січня у Житомирському обласному центрі зайнятості на обліку перебуває понад чотири тисячі сімсот безробітних та доступно тисяча шістсот сорок п'ять вакансій. Найбільш затребуваними є швачки, столяри та токарі.
Якщо брати претендентів на одну вакансію, то в нас десь, ну, близько трьох чоловік іде на одну вакансію. Якщо ж брати у, скажімо так, розрізі, хто саме перебуває на обліку, то люди з вищою освітою – це близько сорок відсотків на обліку, але якщо брати вакансії, то переважна більшість – це вакансії саме робітничі.
Заробітна плата варіюється від мінімальної до шістдесяти тисяч, говорить начальниця управління реалізації програм зайнятості Олена Мельник.
Високу заробітну плату пропонують водіям, перш за все, ну, скоріше за все, це міжнародного класу водії, які здійснюють перевезення по Україні, а також за межі України. Також це тридцять п'ять тисяч іде заробітна плата у працівників деревообробки, це і столярі, і слюсарі, і інструментальники, і, і, і станочники, які працюють безпосередньо з деревообробкою. Ну, в лікарів заробітна плата також може бути від тридцяти тисяч, тобто вона варіюється, в інженерів може бути запропонована така заробітна плата. Ну, а, скажімо так, продавцям, як правило, пропонують в середньому мінімальну заробітну плату.
Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році за сприяння служби зайнятості понад десять тисяч жителів області отримали роботу. п'ятсот двадцять дев'ять учасників програми «Власна справа» та шістдесят захисників України отримали державні гранти на розвиток бізнесу. шістсот п'ятдесят жителів області отримали ваучери на оплату навчання та три тисячі двісті безробітних були зайняті на громадських та суспільно корисних роботах.
Основні клієнти на сьогодні – це у нас жінки. Вони становлять сімдесят чотири відсотки від загальної кількості, тобто близько двадцяти шести відсотків лише чоловіки. Ну, це зумовлено, звичайно, викликами часу, тому що багато чоловіків у нас сьогодні перебуває в зоні проведення бойових дій. От, і тому переважна більшість у нас жіноче населення. Якщо брати в відсотковому відношенні молодь, то це десь також у нас чверть молоді перебуває на обліку, а решта – це більш доросле населення.
Також Державна служба зайнятості збільшила можливості для людей. Зокрема, з липня було запроваджено сервіс «Єдине вікно послуг», де зібрана найбільша база даних про недержавні, громадські та благодійні організації, які можуть надати допомогу вразливим верствам населення.
У нас запрацювало єдине вікно послуг, де зібрана інформація про всі громадські організації, і ця інформація буде корисною для вимушено переміщених осіб, тому що вони можуть зайти на це єдине вікно послуг, побачити цю інформацію і скористатися саме тією інформацією, яка буде для них корисною.
Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року на території області відкрили п'ять офісів «Зроблено в Україні», де роботодавці можуть отримати кваліфіковану консультацію щодо розвитку свого бізнесу.
Це платформа для роботодавців, які Хочуть або вже є роботодавцями, або планують ними стати для розвитку малого і середнього бізнесу. Вони можуть звернутися в ці офіси, і там є вся інформація про можливі грантові програми, про можливі компенсаційні програми для таких роботодавців, для розширення саме або відкриття власного бізнесу. Такі програми вони можуть дізнатися не тільки ті, які працюють в службі зайнятості, а в цілому по Україні, які ці програми. Це зручно, і такі офіси в нас відкриті в містах Житомир, Звягель, Коростень, Бердичів і Малин. Вони вже всі працюють, і ще планується у двадцять п'ятому році відкриття ще одного такого офісу в нашій області.
Також у листопаді Державна служба зайнятості запустила мобільний застосунок для пошуку роботи.
Цей мобільний додаток дозволяє користуватися послугами служби зайнятості без безпосереднього, скажімо так, відвідування служби зайнятості. Тобто всі послуги, які в службі зайнятості є, вакансії дізнатися, інформацію про перебування на обліку може людина у мобільному додатку, закачавши його в свій мобільний телефон і користуватися.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.